Так, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я малюю дівчинку. Спочатку я намалювала цю дівчинку в програмі IbisPaint X і потім перевела її в іллюстратор і в іллюстраторі домальовувала, тому що мені здається, що саме в іллюстраторі можна краще домалювати вашого персонажа, якого ви захотіли зробити. Отже, що я роблю? Мені сподобався стиль дуже таких цікавеньких ілюстрацій, цікавеньких дівчинок. Що я вам хочу сказати, якщо ви в IbisPaint малюєте ілюстрацію, потім її переводите в вектор, то якщо ви намалювали не дуже якісно, воно дуже сильно видно. Тому, будь ласка, мої гарні, якщо ви малюєте, малюйте більш якісно, навіть якщо ви малюєте в растрі, тому що це дуже важливо. Ви можете побачити дівчинку. До речі, дуже важливий момент є композиція. Це те, що ви повинні зрозуміти. Ваша ілюстрація має бути якусь корисною, щоб вона мала якусь цінність. А що таке цінність? Це те, як її можуть використовувати інші люди. Отже, наприклад, я малюю дівчинку, і я розумію, що в неї дуже таке гарне виходить плаття. І що це означає? Це означає, що вона більш може бути такою стильною, модною та все таке інше. Тому я вирішила потім додати до цієї дівчинки ці моменти, які її показують. Наприклад, я почала малювати сумочку, почала малювати аксесуари, які потім їй знадобляться, щоб ця картинка мала більшу можливість продатися. І краще використовувати і виконувати декілька картинок, схожих між собою, але у різних тематиках. Я до цього ще дойду, але я хочу вам показати, що це, в принципі, виходить і дуже таки гарно виходить. Тому всі мої гарнюнічки, я буду відео знімати до 3 хвилин, для того, щоб його можна було змонтувати через TikTok і щоб я могла спокійно собі на Ютубі їх використовувати. І також, щоб я могла знімати відео в TikTok. І тому, будь ласка, підписуйтесь на мій TikTok, на мій Instagram, все таке інше. Також я підібрала референси, які мені подобаються, і спокійно собі пододавала і намальовувала те, що саме мені потрібно. Отже, мої гарні, зараз дуже важливий такий момент. Я буду знімати відео приблизно до 3 хвилин, щоб їх дивилися і щоб ви могли побачити speedpaint. Тому що я вирішила, що дуже дуже великі відео, їх майже ніхто не дивиться, а якісь коротенькі їх дивляться. Мої гарні, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій новий ютуб канал, на мій тікток, тому що у нас тут дуже цікаво і ми вчимося малювати і заробляти на цьому грошики, мої гарнюнічки. Все, я всіх дуже сильно люблю, ви самі найкращі, найгарнюніші і пока-покошечки, мої гарнюнічки, мої найкращі.